Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Сьогодні хочу показати вам результат вчорашньої моєї роботи. Хочу сказати, що так робити не потрібно, не потрібно доводити до цього стану. Ось тут у мене петунія Віста. Зараз вона така. Вона стояла у мене на підвіконнику. В кінці відео я добавлю посилання, там буде на те, на відео, в якому показано, яка вона була. І ось були дощі грозові, побило її трішки, вона підхворіла, я її ніби й обробляла, але тут і зачатки ось і фузаріоз такий, бачите, сохнуть, стеблевий якийсь. Ось. Ну, підключилося все таке. Вона впала, ну так, схилилася геть сильно, оголила е, задній, ну тут ззаду від вікон. Ось я її зняла, і її потрібно було підстригти ще раніше. Але чомусь вона так, як дивитись спереду, було так гарненько, і мені шкода стало її підстригати. Хоча це не завжди про мене, я не шкодую, стрижу, а це чогось цього разу пошкодувала і не підстригла. І ось тільки вчора дійшло до цього, і вже я її підстригла кардинально, навіть не знаючи, що з цього вийде. Тому наголошую, десь числа п'ятнадцятого, а можливо там у вас в кожного по стану рослини треба дивитися, треба її підстригати. Якщо ви бачите, що вона щось з нею не те, вона оновиться, а не довести до такого стану, як я ось, і обрізати її кардинально. Це вона буде довго дуже відновлюватися. Чесно кажучи, не знаю я, чи вона і відновиться, тому що вегетативну петунію я ще так кардинально не стригла. Петунію з насіння стригла, вона відновлювалась довго, але відновлювалась. А цю ні. Тому ось таке. Стан такий в рослини. Я її обстригла. Тепер е, дуже гарно підживлення потрібно дати азотне, щоб вона нарощувала вегетативну масу. Ну, буду показувати далі, чи вийде щось з цього, чи ні. Ну, так як придивитися, видно, що є ем, такі є зародки життя, але побачимо. Ну, ось таке. Стрижіть свою петунію вчасно.